Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Греки Приазов'я – третя за чисельністю етнічна група в Донецькій області. Сьогодні на Донеччині мешкає понад 70 тисяч греків. Вони мали довгий шлях до Приазов'я. У 1780-х роках Катерина II ініціювала їх виселення з Криму, куди вони потрапили ще у 7 сторіччі до нашої ери під час грецької колонізації Північного Причорномор'я. Нові поселення найчастіше називали як свої рідні на півострові. Так у Донецькій області з'явились Урзуф, Ялта, Улакли, Старий Крим. Греки Приазов'я поділяються на урумів і румеїв. Урумська мова ближча до кримськотатарської, а румейська споріднена з грецькою. Насправді, діалект кожного села унікальний і залежить від того, звідки походять його мешканці. Наприклад, село Анадоль, яке розташоване за 30 кілометрів від Волновахи, заснували анатолійські греки з Османської імперії. Село Бугас Волноваського району засновано греками з провінції Румелія Османської імперії. Село Малоянисоль Маріупольського району засновано румеями з села Ені Сала Білогірського району Криму. Село Старогнатівка Волноваського району греками-урумами з Бахчисарая і Карасу-Базара. Село Гранітне Волноваського району, яке до 1946 року називалось Стара Карань, заснували греки-уруми з кримських сіл Карань, Черкес-Кермен та Мармара. Старий Крим, який розташований за 7 кілометрів на північний захід від Маріуполя греками-урумами з Криму. Також ними було засновано селище Сартана, у перекладі з урумської мови «жовте теля», Сара – жовтий, Тана – теля. Селище міського типу Мангуш, за переказами означає «білий птах», та селище Старобешеве, урумською «Бешуй» та інші. Всього на Донеччині греками, румеями та урумами засновано більше 60 населених пунктів. Місця компактного проживання греків на Донеччині – це Нікольський, колишній Володарський район, Мангушський, колишній Першотравневий район, Волноваський район, Кальміуський район, до якого увійшли в тому числі колишні Тельманівський та Старобешівський райони, та місто Маріуполь.
Після Другої світової війни у грецькі села радянська влада стала масово переселяти українців з Західної України, з етнічних українських земель, які після 1945 і 1951 років опинились у складі польської держави. З цього часу розпочалась активна асиміляція. Греки створювали сім'ї з українцями та приїжджими росіянами. До того часу греки дотримувались традиції одружуватись лише з греками. Тепер в Приазов'ї важко знайти жителя, у якого всі рідні були б греками. Сім'ї стали багатонаціональними. Не оминула греків репресивна машина Радянського Союзу. У 1937 році за наказом наркома внутрішніх справ СРСР Миколи Єжова про знищення греків з 15 грудня протягом 2 тижнів НКВС провела так звану грецьку операцію, в результаті якої постраждало близько 5 тисяч греків Приазов'я. Сьогодні у Приазов'ї важко знайти людей, які вільно спілкуються урумською чи румейською мовами. Таких людей залишилось небагато, але вони все ще є. Молоді греки майже повністю асимілювались. Як згадують місцеві греки, за часів Радянського Союзу було так. Зберуться 10 греків і один російськомовний, то всі говорять російською. Тому румейською або урумською говорили в основному вдома. Значна частина жителів Приазов'я до 24 лютого 2022 року вважала себе греками. В деяких населених пунктах таких було до 70% мешканців. Яка зараз ситуація з самоідентифікацією на цих територіях і чи змінилась вона, достеменно невідомо, тому що більшість цих населених пунктів наразі перебувають під тимчасовою російською окупацією. Греки Приазов'я вирізняються особливим характером, виваженістю у спілкуванні та ініціативністю. За спогадами грецьких старожилів, ще до 80-х років ХХ століття греки зберігали свої традиції. На весілля приводили барана, овець, курей, приносили яйця, дарували золото. Наречені на весіллі не їли і сиділи окремо від гостей на вікні. Зазвичай танцювали народні танці, наприклад, хайтарму. Це кримськотатарський танок є національним і для урумських греків. На свята у селах влаштовували кінні перегони, а молодь завжди співала урумські та румейські народні пісні. Росіян і українців у селах було дуже мало, навіть дітей лякали: он хазах іде. Хазах – це росіянин.
На Різдво посівали та колядували, колядникам виносили калач і пригощали. Найбільші свята для греків – Ай Василь 14 січня і Панаїр – це народне гуляння, яке відзначають у день престольного свята храму. До святкування забивали худобу, окрім свиней та кіз, готували багато страв, варили кутю, пекли печиво та пригощали ними людей. Приазовські греки зізнаються, що мають дуже теплі стосунки із Грецією, приїжджають туди як до себе додому. Для них це друга батьківщина. Але перша все ж таки на Донеччині, на українському Донбасі. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. У наступному відео ми розповімо про грецькі